Всім привіт! Тестую свій електронний манометр. Це показання самого компресора 102. І виходить, електронний манометр, получається, говорить 102,2. Колись дивився відосик про те, як треба калібрувати через ось очки оцей отвір, щоб показання сходились тута і тута. Але показання ось очки вони сходяться, воно уменьшається. Тому перед тим, як щось калібрувати, мені здається, потрібно взяти манометри 1, 2, 3, 4 і звірити за цими показаннями. Тому що, ну, хоч це китайський компресор, але я думаю, що, ну, люди теж не дурні і теж щось вміють робити. Тому, коли у вас щось там не сходиться на 50-100 атмосфер, то подумайте над самим манометром. Тому що електронний манометр краще електронного, нема нічого. Да, механіка, можливо, вона більше надійна, але якщо ми візьмемо, наприклад, точність вимірювання, то дивіться, 101,2, 101. Ось 101,1. Можливо, воно десь підспуска, можливо, є якийсь клапан. Зараз візьмемо 100, наприклад. Дуже цікаво, чи зменшаться самі. Дивіться, чотенько переключилося. Переключилося. Ось. Все спускається. Тому перед тим, як щось робити, я вважаю, треба спочатку перевірити декілька манометрів. Це перше. І друге. Одна людина написала мені під відосиком, що я втратив гарантію. Ну, можливо, втратив, але зате я знаю, як його зробити, зате знаю, як обслужити, і він мені буде служити довгі роки. Тому гарного всім дня, мирного неба і влучних пострілів.